Сесія збирається з двох питань. Перше питання – це ліквідація МСЕКу і передача його під медстатистику. І друге питання – це делегування повноважень, підписання договору по е, одному із закладів. Я впевнений, що сесія пройде продуктивно, швидко.
Скажіть, будь ласка, стратегія перспективи розвитку далі вашого підприємства, коли вам передадуть, ну, скажімо, те майно, де знаходиться МСЕК, що ви з ним будете робити?
Працювати будемо виконувати.
Я розумію, працювати як? Ви знаєте, що е, до вас, ну, вообще, доводилось, чи може ви в курсі цього, що це, е, цей об'єкт е, треба буде передати в оперативне управління далі чотирьом нашим медичним закладам: обласна лікарня, кардіоцентр, екстренка. Відповідний лист там де буде знаходитися. Ви про це чули?
Ну, були наради, да, про це говорилося, що коли ми туди перейдемо, то ми будемо надавати для екстрених команд приміщення в оренду.
В оренду чи в оперативне управління?
Ну, в оренду, приміщення в оренду. Ну, а, а як?
Ні, ні. Робіть, робіть, колеги, я перепрошую. Тоді стоп. Ми, мабуть, неправильно розуміємо, так? Чому суть питання довго була про передачу МСЕКу, про його ліквідацію? В подальшому майно на наступній сесії має бути передане в оперативне управління під чотири медзаклади. В подальшому. Якщо ми сьогодні говоримо про те, що буде передано в оренду, то десь ми не туди сьогодні зібралися.
Ну, мене листа е, по, про оперативне управління не буде.
Ні, в любому, в любому випадку це має бути. Я ще раз, я на цьому акцентую увагу, тому що зараз сама ліквідація МСЕКа, ще раз попрошу, тут є преса, тут є всі. МСЕКи вже не працюють. Саме головне – це передача майна в оперативне управління. Я хочу, щоб ми зараз зрозуміли, майно передається в оперативне управління чи буде передаватися по договору оренди. Дайте, будь ласка, мені відповідь.
Ну, с- е, в оперативне управління, говорить е, начальник.
Я зрозумів. Ну от, оце відповідь. Дякую.
Шановний Олександр Романович, колеги, ви тут ніби допит влаштували цій людині, Галині Валентинівні, керівнику закладу. Були куча нарад, були ініціатори цього проекту рішення, все розповідали, все доповідали. Ви їх закидали питаннями, вона не встигає відповідати, ви далі її грузите. Ну, прийдіть на будь-яку комісію, яка була, там і приходили. Поцікавтесь, все розповідали. Є обласна адміністрація, пояснював Ігор Іванович, пояснював Наталя Миколаївна, пояснював на численних наших зібраннях. Ну що ви грузите, грузите цього керівника, натякаючи на якісь там відповідальності і таке інше. Дякую за увагу.
Шановний пан Ярош, грузять дев'яностих, якщо ви розумієте. Якщо ви туди вийшли з тих дев'яностих, то, будь ласка, зараз на сесії обласної ради про це е, не виражайте, це перше.
То ви ж звідти, то я ж вашим жаргоном і
По-друге, Кожен керівник обласного закладу, він несе особисту відповідальність, будучи на цій посаді. І коли я задаю питання, це не допит, а питання, яка стратегія розвитку комунального підприємства, на яке будуть виділятися бюджетні кошти. А це особисто наш функціонал контролювати, куди будуть йти бюджетні кошти. Тому в даній ситуації, в даній ситуації ми всі почули, що після сьогоднішнього позитивного голосування далі готується проєкт рішення щодо передачі на е, оперативне управління нашим чотирьом медичним закладам. Дякую.
Дві сесії провести в межах однієї, думаю, ну, не варто вдаватися вже до далеких якихось дискусій. Проект рішення чітко визначає припинення юридичної особи. Шляхом передачі про майно жодного слова нема. І логічним, абсолютно правильним буде про те, що сьогодні існує інша система, яка вже запрацювала, яка замінила МСЕК. Тому їм теж треба приміщення, теж треба місця роботи, які пристосовані для цього, знаходяться в одному місці. Це відокремлена територія, яка не буде пересікатися потоки людей, які не прив'язані до проведення якихось обстежень і отримання висновків. Тобто, я думаю, <clears throat> це буде наступна дискусія наступної сесії щодо використання майна. Я абсолютно погоджуюся з тими, хто, та тут, я так розумію, всі підтримують позицію з того, що це має бути в оперативне управління медзакладів, які будуть надавати висновки щодо рівня працездатності громадян, які будуть проходити обстеження цими комісіями. Тому давайте перейдемо, якщо можна, конструктивніше з цього питання вже до голосування, мабуть, бо наперед, я думаю, ми зараз добалакаємося, що це керівник, він там де рішення буде приймати приблизно як ми десь у Вашингтоні з вами. Тому давайте перейдемо до голосування з цього питання. Я думаю, там все зрозуміло для всіх. Треба припинити нераціональне використання бюджету, вже яке там пішло на мільйони, вже під п'ять мільйонів, мабуть, обласному бюджету пішло незрозуміло куди. Дякую.
Добрий день, шановна президія, шановні депутати. Хочу сказати і внести, мабуть, малесеньку поправочку, що на сьогодні у нас діюча установа МСЕК в області вона єдина. Е, і існує питання прийняття рішення гостре про ліквідацію чи реорганізацію, а саме медико-соціальної експертизи цього закладу. Е, це є не тільки вимога законодавства на сьогодні і не тільки це є прояв такого, мабуть, що стратегічного рішення, і це дасть змогу нашим громадянам отримати якісну і пройти цю процедуру безболісно, скажімо так. Наша роль була всіх разом перейти в цю реформу е, ну, злагоджено, уникнути е, розтрати фінансування, про яке говориться, уникнути соціальної напруги, але маємо те, що Маємо. Незважаючи на виклики, які сьогодні в нас є, хочу сказати, що з шостого січня в області запрацювало, запрацювали експертні команди. На сьогодні їх створено п'ятдесят дві. І якщо ми говоримо сьогодні про обласні заклади наші, то це обласна лікарня, обласний онкоцентр, обласний кардіоцентр мають шістнадцять команд, які працюють і працюють достатньо успішно, але з'явилися нові виклики. До того, що виконана медична складова, не виконано багато питань, які треба було виконати. Це кількість приміщень, які малися виділитися на роботу цих комісій, забезпечити безбар'єрний доступ для пацієнтів. Тому хочу сказати сьогодні, що три е, місяці роботи пройшли, в принципі, успішно. На сьогодні ми маємо розглянути три з половиною тисячі справ в області. Е, ну і хочу подякувати, дійсно, нові виклики за три місяці є. Це організація роботи зі скаргами пацієнтів, з запитами, які йдуть зараз масово, їх більше за, за три місяці, більше чотириста сімдесяти штук. Тому хочу подякувати працівникам установи, такої як медико-соціальна експертиза, які налагоджували, допомагали і робили цю роботу. Тому це питання критично важливо, прошу підтримати.
За тридцять сім рішення прийнято.